Ми знову маємо відрізок J L, і цього разу нам кажуть, що K – це його середина. Давайте це позначимо. Тобто, що довжина відрізка J K дорівнює довжині відрізка K L. Також нам стверджують, що довжина J K дорівнює вісім ікс мінус вісім, а довжина K L дорівнює сім ікс мінус шість. І, користуючись цією інформацією, нас просять знайти загальну довжину J L. Так, всього великого відрізка, довжина невідома. Давайте спробуємо її знайти. Природньо, що для того, щоб її знайти, нам спершу непогано б знайти x. А для того, щоб його знайти, ми можемо скористатися інформацією про те, що K – це середина. Можемо написати, що довжина J K дорівнює довжині K L і підставити вирази. Отримаємо, що вісім ікс мінус вісім має дорівнювати сім ікс мінус шість. І залишилось розв'язати це рівняння для того, щоб знайти х. Давайте, скажімо, справа і зліва віднімемо сім ікс. Тоді ми отримаємо, що вісім ікс мінус сім ікс це буде просто х мінус вісім, а справа воно зникне. Дорівнює мінус шість. І тепер давайте додамо вісім справа і зліва. В такому випадку у нас тут залишиться х, а тут буде мінус шість плюс вісім, це просто два. І таким чином ми знайшли х. Давайте цим скористаємось. Наприклад, ми можемо знайти J K або K L, що вам більше подобається, просто підставивши х. Давайте, наприклад, K L знайдемо. Так. K L – це сім ікс мінус шість, але ми знаємо, що х це два, тобто це сім на два мінус шість, це просто вісім. Ну і залишився останній крок. Нас просять J L, а J L він вдвічі більший за K L по довжині, отже він дорівнює шістнадцять.